Вас вітати на каналі Юридична барахолка. Сьогодні хочу вам запропонувати на розгляд таку тему, як пенсія за вислугу років. Хто може на неї претендувати і як вона залежить від страхового вашого стажу. Я хочу вам запропонувати наступні свої відео буду присвячувати кожному виду пенсії. Ми його будемо більш детально розкривати, щоб ви розуміли, на який вид пенсії ви можете претендувати, чи це пенсія за віком, пенсія за вислугою років. Буду вам розкривати особливості пенсії по втраті годувальника і інше. Тож давайте сьогодні з вами поспілкуємося саме про пенсію за вислугою років. Хочу вам нагадати, що в умовах воєнного стану ви можете дистанційно подати заяву про призначення пенсії. Ви можете зробити це через застосунок Дія. Тепер хочу перейти і більш докладніше і детальніше вам розповісти про пенсію за вислугу років. На неї, відповідно до українського законодавства, мають право працівники освіти, охорони здоров'я, соціального забезпечення, якщо вони станом на 11 жовтня 2017 року мають вислугу років, необхідну для призначення саме такої пенсії. А саме на 1 квітня 2015 року не менше 25 років стажу, на 31 грудня 2015 року 25 років 6 місяців та на 11 жовтня 2017 року 26 років та 6 місяців. До спеціального стажу роботи, який дає право на пенсію за вислугу років, не належать періоди роботи на відповідних посадах після 11 жовтня 2017 року. Водночас допускається підсумування стажу за періоди роботи в установах як освіти, так і охорони здоров'я та соціального захисту. Форма власності закладу та його відомча належність не мають значення щодо права на зарахування до стажу роботи, що дає право на пенсію за вислугу років. Спеціальний стаж роботи призначається лише за основним місцем роботи, відповідно до записів у трудовій книжці. Час роботи за сумісництвом та час навчання за спеціальністю до такого стажу відповідно не зараховується. Важливо пам'ятати, що пенсія за вислугу років призначається з дня звернення при звільненні з посади, яка дає право на таку пенсію. У разі працевлаштування за фахом виплата пенсії припиняється та поновлюється з наступного дня після звільнення. Робота на посадах, які не дають права на пенсію за вислугу років, не позбавляє права отримати такого виду пенсії. Водночас хочу звернути вашу увагу на таке: якщо в період отримання пенсії за вислугу років особа досягає пенсійного віку, вам доцільно звернутися до органів Пенсійного фонду України за місцем проживання із заявою про перехід на пенсію за віком. У таких умовах після досягнення пенсійного віку, отримуючи пенсію за віком, можна працювати на посаді, яка дає право на пенсію за вислугу років. Сам факт досягнення пенсійного віку без призначення пенсії за віком такого права не надає. От що стосується, якщо взяти коротко, що стосується саме пенсії за вислугу років. Якщо у вас якісь є питання невирішені, які потребують юридичної консультації, будь ласка, звертайтесь, з задоволенням вас проконсультую. Підписуйтесь на канал Юридична барахолка, бережіть себе та свої сім'ї.